Тікток. Скільки сенсу у цих шести літерах? Скільки інформації? Величезний світ, в якому можна залишатися годинами. Додаток, який змінив життя мільйонів людей. Але не на краще. Це буде розповідь про тікток і про його вплив на наше життя. І ми починаємо. Давайте для початку поговоримо про історію створення тіктоку. Яку інформацію надає нам Вікіпедія? Тікток, відомий у Китаї як Douyin, китайський соцмедійний застосунок для створення та поширення відеофайлів та онлайн-трансляцій. Douyin запущено фірмою ByteDance у вересні дві тисячі шістнадцятого року в Китаї. Для міжнародного ринку використовується назва TikTok з моменту, коли програма почала розширення до Індонезії у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Тепер щодо виходу на інші ринки. У червні дві тисячі вісімнадцятого року TikTok сягнув п'ятсот мільйонів щомісячних користувачів у всьому світі. У США встановлення TikTok відбувалося частіше, аніж за застосунки компаній Facebook, Instagram, Snapchat і YouTube у значенні денного завантаження двадцять дев'ятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер давайте поговоримо про особливості платформи. Чим же він такий цікавий, цей ваш TikTok? Основна причина тому, чому люди люблять дивитися відео у TikTok, це легкий доступ до розважального контенту. Переважна більшість людей заходить у додаток, щоб відволіктися від буденності, від своїх певних проблем і так далі. І через те, що у TikTok це зробити набагато легше, ніж у інших додатках, люди частіше обирають його. Ти відкриваєш додаток і відразу бачиш якесь смішне відео. TikTok спростив створення та поширення відео і вивів його на новий рівень. Все, що потрібно зробити, це записати будь-що з повсякденного життя та миттєво опублікувати його. Завдяки короткому формату ані створення відео, ані його перегляд не займає багато часу та зусиль. На перший погляд виглядає все чудово, але за переглядами великої кількості веселих відео стоїть величезна проблема. І це залежність від тіктоку. Короткий формат платформи відіграє вирішальну роль у тому, що вона викликає звикання. Середня тривалість відео у TikTok становить лише п'ятнадцять секунд. Цього достатньо, щоб привернути увагу користувача і залишити його у додатку якомога найдовше. Такий короткий формат відео дозволяє легко переглядати відео одне за одним, оскільки це не потребує великих затрат часу. Також звикання викликає те, що ми знаходимося в постійному пошуку чогось такого цінного, що от нам здається, що от наступне відео у TikTok буде максимально корисним для нас. Коли наступне відео виходить якийсь шлак, чи те, що нам взагалі не подобається, ми перелистуємо і далі шукаємо те відео, яке нарешті надасть нам ту корисну інформацію, яку ми шукаємо, яке нарешті розважить нас максимально. Перелистуємо не те відео, перелистуємо не те, перелистуємо не те, не те, не те, не те.
І можна так шукати довго. І навіть коли ви знайдете те відео, яке вас задовільнить, яке вам сподобається, ви подивитесь, так, блін, круте відео, там якесь ще корисне, чи корисна порада, там, чи ще там щось. Ви подивилися його, і ви листаєте далі, щоб отримати ще якесь корисне відео, щоб отримати ще задоволення, щоб отримати ще дозу дофаміну, про який ми поговоримо пізніше. Вміст TikTok повністю орієнтований на кожного користувача. Вподобання, коментарі, час перегляду та поширення – все це потрапляє до алгоритму рекомендацій, який потім оцінює, наскільки відео підходить кожному користувачеві та відображає його інтереси, що в свою чергу змушує його залишатися в додатку довший період часу. Цей процес пропонує нескінченний потік трендового контенту для перегляду і сприяє швидкому звиканню до додатку. Тож, повертаючись до теми дофаміну, перегляд відео у TikTok – це як певна така ігрова залежність. Дофамін – це тип нейромедіатора, і він змушує нас досягати щось. Тобто це наше бажання чогось досягнути. Оця відстань, ось тут, якщо брати тут початок, а тут кінець цілі, і от оцей проміжуток між початком і кінцем – це дофамін, це наше бажання прийти до цієї цілі. Це, звичайно, не тільки до цілі, це приміняється до всього у нашому житті. Наприклад, ви коли хочете з'їсти щось солодке, бажання з'їсти щось солодке викликає саме дофамін. Бажання подивитися відео у TikTok, щоб побачити щось для себе, розважаюче, смішне, щоб отримати задоволення – це дофамін. Отож, через те, що ми переглядаємо відео TikTok, у нашого мозку виникає бажання отримувати цей дофамін. Адже він простий, не вимагає багато зусиль. Ви зайшли, переглянули відео, все вам стало класно, хоч і ця доза дофаміну невеличка, але ви відчуваєте вже певне задоволення постійно через те, що ви отримуєте цю невеличку дозу дофаміну. І часто називають цей феномен дофаміновою залежністю, адже мозку хочеться отримувати цей заряд дофаміну від перегляду відео TikTok все частіше і частіше. І саме через це люди частіше і частіше заходять до платформи. Ми потрапляємо в пастку нескінченного бездумного скролінгу, коли наше тіло жадає нового відео, щоб отримати нову порцію щастя, так званого дофаміну. Потім ми опиняємося в циклі, заснованому на винагороді. Нове відео, новий приплив дофаміну. І цикл продовжується і продовжується. Саме тому велика кількість підлітків користується додатком майже постійно. Через те, що відео у тіктоці переглядати легко, цей тип дофаміну, який ми отримуємо від тіктоку, можна назвати дешевий дофамін, адже знову ж його отримати взагалі не важко. Зайшов у тікток, почав дивитися відео і вже ти отримуєш задоволення.
І проблема основна в тому, що коли ми виходимо з тіктоку, наш рівень дофаміну падає. І нам знову хочеться отримати це просте задоволення. Адже в звичайному житті досягнення того ж самого рівня дофаміну, який ви отримуєте від перегляду відео у TikTok, отримати не так і просто. Варто чогось досягати, щось робити, щось вчити і так далі. І от коли ви виходите з TikTok, вам хочеться повернутися до того самого рівня. І що ви робите? Ви заходите знову у TikTok. Отож, не дивно, що дев'яносто відсотків користувачів заходять у TikTok щодня. І от основна проблема в тому, щоб відчувати те саме задоволення від TikTok, яке ми відчували там раніше, з кожним разом, з кожним, <laughs> скажімо так, заходом нам потрібно більше і більше переглядати цих відео. І це просто руйнація нашої дофамінової системи. Це впливає на всі інші сфери нашого життя. Ми вже не можемо отримувати задоволення від простих речей, від таких, як отримували раніше. Адже наша дофамінова система, наша система отримування задоволень, вона зіпсована через цей дешевий дофамін, який ми отримуємо, який ми отримуємо від перегляду відео у Тіктоці. З цього можна зробити висновок, що надлишок дофаміну впливає негативно на наше здоров'я. Один з наслідків – це порушення концентрації уваги. Звикання до коротких миттєвих відео викликає брак терпіння і проблеми з концентрацією уваги на чомусь, що довше, ніж середній тік ток. Загалом покоління Z працює на надшвидкості. Це стає зрозумілим з нещодавньою тенденцією використання прискорених пісень як фонового аудіо для відео в TikTok. Ці швидкі пісні стрімко зросли в популярності, і багато хто скаржиться, що оригінальні версії тепер звучать занадто повільно для них. Ми звикли жити в прискореному темпі, вважаючи, що нам нудно, якщо нас постійно не стимулювати на відповідній швидкості. І наступний пункт у нас – це споживання тупого контенту, або ж просто не розвиваючого. Ще основна проблема перегляду відео у Тіктоці – це те, що більшість відео, та майже навіть всі, не несуть в собі ніякого розвиваючого характеру. Тобто, переглядаючи відео у TikTok, ви просто завантажуєте свій мозок сміттям. От в мене навіть бувало, коли заходиш, довго дивишся TikTok, ти таки прибираєш телефон і ти такий, боже, що відбувається? Яка в мене якась така голова забита незрозуміло чим, навіщо я це дивився? Тобто ваш мозок забитий, він перезавантажений. І вам потрібно відпочивати після того, як ви подивилися відео в TikTok. Хоча здається, що начебто ви ж заходите у TikTok, щоб відпочити. Але насправді наш мозок працює нам просто на максимальній швидкості, адже ви дивитеся величезну кількість відео, яка містить в собі, до речі, різну інформацію. Тобто тут, наприклад, якась дівчинка танцює, на іншому відео хтось там підбиває м'яча, грає в футбол, на іншому відео хтось їде в машину. Це різні ситуації. І наш мозок намагається зрозуміти це все. І просто величезна кількість непотрібного нам насправді контенту проходить крізь нашу, крізь наш мозок. Він все встигає аналізувати, він все намагається аналізувати, але Це просто його виснажує. І отож через те, що контент не розвиваючий, ми просто витрачаємо наш час, коли б ми могли щось дізнатися для себе корисне, навіть переглянувши якесь конкретне відео на Ютубі на якусь конкретну тему. І коли ви, наприклад, заходите на Ютуб і дивитеся, наприклад, відео таке, як ось це, яке вас, вам допоможе стати краще, ви дивитеся і ви для себе отримуєте якусь інформацію на одну тему, і ваш мозок її краще запам'ятовуєте, ви фокусуєтесь на цій інформації, що також покращує вашу концентрацію, увагу. Тобто це не так, як з Тіктоком, коли ви відкрили його, пролистали п'ятдесят відео, не запам'ятали взагалі ні одне відео, яке ви подивилися, і все. І ви просто витратили час ні на що. Ми повинні запитати себе, як перегляд тіктоку впливає на наше сприйняття винагороди. Маючи під рукою майже нескінченну кількість відео, а отже і відчуття винагороди, викликане дофаміном, ми маємо необмежений доступ до незаслуженого задоволення. Чи зробили ми щось для того, щоб отримати щастя, яке відчули від цього кумедного відео? Чи ми просто натиснули на екран і зробили гучність більшою? Як я вже казав, отримування дешевого дофаміну, перегляд відео у Тіктоці впливає на інші сфери нашого життя. Тобто ми, отримуючи це легке задоволення від перегляду відео, наш мозок думає, навіщо мені напрягатися в інших сферах, навіщо мені щось досягати, намагатися зробити себе кращим, там, покращити своє життя. Навіщо це мені робити, якщо я можу просто лягти на диван, відкрити телефон і листати відео і насолоджуватись прекрасно днем і так далі. Тобто це впливає максимально на наше життя. В цьому і проблема, що витрачаючи час на перегляд відео, і, до речі, перегляд чужих відео, коли ви дивитеся відео інших людей, це робить їх краще, робить їх аккаунти успішнішими і робить їх успішнішими, а вас це не робить успішним взагалі. Я думаю, що найголовнішим наслідком тут є те, як зміниться наше джерело щастя. Погляньмо правді в очі. Якщо у нас є доступ до штучно створених джерел нескінченного дофаміну, і все, що нам потрібно зробити, це прокрутити сторінку, щоб отримати нову порцію щоразу, то немає жодного способу відтворити це в реальності. І справа не в тому, щоб бути досконалим. Справа не в тому, щоб відразу після перегляду цього відео видалити TikTok, не заходити більше в нього ніколи. Мета цього відео була зробити вас свідомими, показати вам, як це впливає на наше здоров'я, і щоб, можливо, ви одного разу задумались, чи варто мені зараз заходити у TikTok, чи, можливо, краще я почитаю якусь книжку, чи, можливо, я поспілкуюсь зі своїми друзями і тому подібне. Тому я вдячний вам, що ви подивилися це відео, вдячний вам, що ви були тут зі мною. Надіюсь, як завжди, що мої відео комусь допомагають. І я дуже вдячний за коментарі, які люди залишають під моїм відео. В основному це один або два коментаря. Але коли я бачу, що дякую, ти дав мені змогу там зрозуміти, чому я там, як минуле було відео, якийсь хлопець написав, що дякую, Я зрозумів, чому я перестав спілкуватися зі своїми друзями. Для мене це було справді дуже приємно, і якщо ти дивишся це відео, то дякую за коментар ще раз. Отож, залишайте свої коментарі, мені дуже приємно їх читати. Критикуйте мене також, вже через це я росту у відео, я бачу свої помилки і розумію, як мені їх виправляти і <laughs> що мені потрібно виправляти. Отож, ще раз дякую, з вами був TRYVOLENKO і всім бувайте.